На Житомирщині СБУ викрила депутатку, причетну до махінацій із безкоштовною орендою земель тергромади. На Житомирщині співробітники Служби безпеки України задокументували причетність депутатки сільської ради, яка обіймає посаду державного реєстратора, до незаконних оборудок із землями Чуднівської територіальної громади. Мова йде про комунальні землі сільськогосподарського призначення загальною площею понад 57 гектарів. Лише оціночна вартість яких складає понад 3 мільйони гривень. За даними слідства, впродовж декількох років дана ділянка перебувала у довгостроковій оренді місцевого фермерського господарства. Втім, наприкінці 2021-го рішенням органу місцевого самоврядування дію договору оренди було достроково припинено за згодою обох сторін. Проте вже у жовтні 2022-го власник тієї ж агрофірми звернувся із діловою пропозицією до депутатки, яка за посадою має доступ до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та свого часу власноруч зареєструвала розірвання договору оренди. Не маючи жодних підстав для здійснення правочину, фігурант переконав посадовицю повернути у його розпорядження комерційно привабливі земельні активи, незаконно зареєструвавши право оренди за його суб'єктом господарювання. Відтак, упродовж майже 2 років фермер безоплатно користувався землями громади для власних цілей, отримуючи прибуток від сільгосптоваровиробництва та не сплачуючи до місцевого бюджету жодної копійки. На підставі отриманих доказів за дорученням керівника Житомирської обласної прокуратури депутатці, державній реєстраторці повідомлено про підозру у несанкціонованій зміні інформації, що оброблюється в автоматизованих системах, вчинених особою, яка має право доступу до неї, за попередньою змовою групою осіб, що заподіяло значну шкоду, тобто у вчиненні злочину за частиною 3 статті 362 Кримінального кодексу України. Відповідно до вчинених злочинів фігурантам загрожує покарання у вигляді 6 та 12 років позбавлення волі. У межах досудового розслідування вирішується питання щодо відсторонення держреєстраторки від займаної посади.